Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Тіла трьох дітей звільнили з-під руїн будинку у Кривому Розі, у який у понеділок Росія влучила балістикою. Напередодні виявили тіло їхньої матері. Пошукові роботи завершено. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Каже, під час атаки росіяни вбили 4 людей і ще 14 отримали поранення. Ворожа ракета впала на під'їзд однієї з багатоповерхівок. Під завалами опинилися люди. Завтра в місті оголошено день жалоби за загиблими внаслідок російської атаки. Детальніше Ніколь Савченко.
Зруйнований під'їзд з першого по п'ятий поверхи. Так виглядає одна з багатоповерхівок Кривого Рогу після чергової ракетної атаки. Ворог поцілив просто по одному зі спальних районів міста. Тут немає жодних стратегічних чи військових об'єктів. Під удар потрапили мирні люди. Дехто опинився під завалами.
Когось з них вдалося рятувати.
Я просто знаю, що там мої кумовья, я туда как бы побежал.
Я просто знаю, що там мої куми.
Я прибежал, смотрю, квартиры нет.
Ну, я туди і побіг. Прибіг, дивлюсь, квартири немає.
С той стороны через
З того боку через під'їзд зайшов до них у квартиру.
подъезд как бы зашел.
Це жах, це повний жах, це темрява, пил, жах.
Да, это жах.
Просто жах.
Полный жах.
Якраз отам, де зараз працюють рятувальники, там я з ними був.
Там темнота,
Денис допоміг своїм друзям вибратися з-під бетонних завалів, але під руїнами ще лишалася жінка і троє дітей. Ще двох дітей травмувало – дівчинку та хлопчика. Останнього швидка забрала до лікарні.
Хлопчик 11 років в стані середньої важкості після ракетного обстрілу, як постраждалий. Наразі дитині надана необхідна взагалі повна медична допомога. Дитина наразі знаходиться в лікувальному закладі, отримує необхідну консервативну медикаментозну терапію і буде надана психологічна допомога.
Крім п'ятиповерхівки, у місті понівечило ще 40 житлових будинків. У них вибуховою хвилею пошкодило дахи та повибивало шибки. Без вікон залишилась і квартира Любові.
Це якраз угловая квартира, то есть
Якраз кутова квартира, тобто у нас все застеклено. Розумієте, все у вікнах. І от в нас 7 вікон, і всі вони вщент. Через уламки і лінолеум повністю посічений. У ванній навіть кахель відпав. Міжкімнатні двері також без скла. Ну взагалі все. Дуже якісні склопакети були, п'ятикамерні. І нічого немає взагалі.
Нічого немає взагалі.
А в оселі Сергія у цей час вдома були діти. Встигли сховатись за мить до удару.
Вони встигли піти з кухні до того, як прилетіло. Подзвонила дружина, сказала, що на нас балістика летить. І вони встигли вийти з кухні. І були у кімнаті, в коридорі, а якби були б на кухні, то їх могло б склом побити.
Кривий Ріг ворог атакував близько 10-ї години ранку.
Це балістика з Крима Останнім часом все, що вилітає, так би мовити, з Крима, вона достає місто Кривий Ріг. І це була балістична ракета, саме тип ракети, який саме на місці події працюють фахівці, які зроблять чіткий аналіз і дадуть офіційну відповідь, що за саме ракета.
Під час атаки у місті постраждали 14 людей. Троє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи завершені. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.